Проблема гендерної рівності в Україні торкається всіх сфер суспільного життя людини. Також вона торкається політики. Згідно статистики, в Україні жінки займають лише вісім відсотків парламентарій, тим часом як у Європі цей показник становить дев'ятнадцять цілих одну десяту відсотка. Напевне, майбутні чо-, е, жінки, які йдуть в політику, ставлять собі питання – сім'я чи політична діяльність. Як на мене, це можна поєднувати. Е, Тому прошу, дорогі жінки, не зволікайте, не бійтеся висловлювати свої думки і позиції. Адже як, е, ви втілюєте проекти в життя, е, ви внесете, е, певні зміни у розбудову держави, своєї країни і також покращите майбутнє своїх дітей і, е, дітей цілої України. Не бійтеся утисків і, е, критики з боку чоловіків та оточуючих. Пам'ятайте, якщо вас критикують, значить ви є шанованою і важливою людиною в суспільстві. Тому разом об'єднавшися, е, із чоловіками, ми зможемо будувати хорошу, красиву країну, демократичну, суверенну, незалежну державу.